Всім привіт! Сьогодні перше січня. І бачимо ось, як вирвало дерево вітром. Я не повірила. Прийшла на річку. З Новим роком всіх. Ось так дерево лежить. Вивернуте з корінням. Ось так поламало дерева.
Bend over backward and over again. I'm jumping through hoops so you don't have to. Making you smile as long as I can. Storm clouds are coming, and it's best if you prepare. But if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to borrow, if just to get us by. And sometime when you're ready, I soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to. To hold on to. To hold on to. Too many takers, not enough give. Mm. I let you hear music and covered your bruises. So if we get tomorrow, I promise I can try. Give you love to Borrow it just to get us by. And sometime when you're ready, I'll soften up the blow. Our love was never made to last, and I don't wanna give you that to hold on to. To hold on to. To hold on to.
Сьогодні вже друге січня дві тисячі двадцять третього року. І я не робила зйомку «Мій творчий грудень», тому що вже я не встигаю, все одно вже друге січня, то вже покажу, що я не вишивала це за грудень місяць. Старт був троянд. На екрані вам покажу мою схемку, яку я зробила. Вишиваю я і вишиває в групі «Схемоманія» Наталія Яковенко також. У її більше вже за відшивом, може також я відшив її вставлю, там більше троянд вона вже захватила. А тут ми бачимо майже сім тисяч хрестиків на букет чайних троянд. Вишиваю хрестиком на вісімнадцятій Аїді Цвайгарт ниточки ді ем сі і Хюрем, настрій Хюрем. Тут вишито за грудень п'ять тисяч. Добавилось, ось бачимо з цього краю щочка і е, волосечко. Тут було багато одиночок, тому що якраз цей стик і волосся, і обої, і щічка, і там волосся ще звисає. п'ять тисяч петитів у грудні я вишивала за шість днів. Тобто менше, ніж по тисячі петитів уходило за один день. А троянди за одинадцять днів, тому що там хрестик, хрестик завжди довше, сім тисяч майже за одинадцять днів. чотири цілих п'ятдесят три сотих відсотка на трояндах і на хюрем уже чотирнадцять дев'яносто вісім. Ну, майже п'ятнадцять процентів вже є. Буду продовжувати. Я буду вести зйомку по кусочках по днях цього творчого місяця січня. Грудень уже пропуститься, тому що дуже багато у мене роботи і з наборами, і в групі «Схемоманія». Мені потрібно створити і альбоми, дівчатка вишивали там кусочки відшивів, також зберегти. І свої я додаю, звичайно, так що записую потрошку, буде так цікавіше з самого початку місяця і до кінця, скільки у мене вийде по процесах.
І так, прошила я вже своїх п'ять тисяч, як бачимо, з такого кусочка. п'ять тисяч — це така маленький такий прямокутничок, п'ять тисяч петитів. Продовжились у мене обої, такі плавні переходи, шпалери на українській мові. Подобається мені. І сьогодні вже у нас тринадцяте січня. Так, тринадцяте січня. Я вишивала цей кусочок шість днів. Із другого січня по дванадцяте січня. Тобто, якби десять календарних днів затронула, а з цих десяти календарних днів було шість вишивальних, тому що є і неділя, в яку я не вишиваю, православні свята також. Вишиваю тільки в той відрізочок маленький часу, який я не складаю для людей наборчики для дівчаток, не розробляю схеми, тоді в цей кусочок часу я собі можу сісти і довишивати, щоб показати, як виходять шпалери. Тут достатньо кольорів багатоколірці для того, щоб передати ці плавні переходи, які були в шпалерах, як ми пам'ятаємо з о, цей серіал «Величне століття». Я дивилась на українській мові, і на українській мові переклад дуже відрізняється, хто замітив, від іншого перекладу. Навіть на турецькій мові дивилася цей фільм, так що там передаються всі емоції. Ну, звісно, ми не <laughs> вже коли передивилися, то можемо подивитися собі просто гру акторів і саме ці плаття. Ми ж не ходимо в таких платтях, як колись такі бальні плаття, ми не вдінемо, ми вдягаємо хто джинси, хто, хто в кого що є. Ці е, діаманти там, е, до речі, були у, у фільмі зняті натуральні каміння і золото. Все було, як розказували вже після фільму, що було все натуральне. Тому цікаво подивитися, там багато повчальних таких е, мудрих слів є.
І відволікаєшся від буденних днів. Іменно коли переглядаєш такі фільми, які не пересікаються в нас в повсякденному житті. Через те і вишиваєш, <laughs> так сказати, вже продвинулась, слава Богу, на п'ять тисяч петитів, тому що це двадцять сьома лінда, дуже дрібна. Дуже дрібна, я так ще раз піднесу, дуже дрібна ця лінда. Зробила зйомку відео, до речі, вчора. Як швидко вишивала тим петитом, спущу трошки нижче. І було мені так із фотоапаратом сижу, роблю зйомку з двох сторін. У мене світло, трошки, <laughs> так сказати, очі втомилися, але я зробила зйомку там десь біля трьох годин, закінчувала ось ці шпалери, і видно, як петитом я збільшу швидкість, і буде видно, це буде окремим відео. Ці, цю хюрем я буду продовжувати в слідуючих місяцях по п'ять тисяч петитів. Я там склала таблички, таблички двадцять перший двадцять другий рік, як у мене йшли процеси, і на двадцять третій рік я вже можу ручкою собі вписувати, скільки днів. От, наприклад, за шість днів п'ять тисяч петитів, ну це нормально для мене зараз на дрібній канві. Побачимося далі. Буду вишивати хрестиком на вісімнадцятій аїді букет чайних троянд. Так, що я навишивала за цей час? Побачу. От такий кусочок на букет чайних троянд. Це три тисячі хрестиків. Дуже довго муторно я йшла. Листочок, який виразний. Звісно, тут будуть одиночки для такого ось листочка обведеного. Тут дуже багато квітів. Вони і рожеві, і темніші, і біліші, і так далі. Три тисячі хрестиків я подолала за п'ять днів. Так як немає часу зараз. І ось слідуючий. А думала, намітила, що буде сім або шість тисяч. Не, не виходить. Ну, там ще є до тридцять першого числа час, але я вже не буду займатися вишивкою, тому що я збираю всі в коментарях всі відшиви із двадцять восьмого по тридцять перше число дівчаток за моїми схемами. Ось розмаїття, бачимо, намітила я монониткою. І таке розмаїття хрестиків.
Одним блендом тут. Бленд тридцять сім сорок три і п'ятсот п'ятдесят чотири. Ось такий колір. Так, і ось мої такі відшиви невеликі по хюрем обої, як уже ми бачили з вами, і по букету чайних троянд. Бачимо все в кадрі мої косички, які я заплітала. Ну, це вже вони в роботі, тому я витягую і вже такі, якби вони і розплетені, і трішечки я потім собі розровняю. Це ламіновані органайзери за власним виробництвом. Я такі роблю, розробляю для дівчаток, для зручності відшиву, там бленди є. Собі вишив, повісив остаток на зручний ось отвір, і все буде нормально. Так, бачимо, є продовження потрошку. У мене за місяць вийшло три тисячі хрестиків і п'ять тисяч петитів. Разом це вісім тисяч символів за січень місяць. Ну все, буду робити фото на завтра і виставляти в своїй групі Схемоманія. До речі, підписуємося, ставимо лайки, всі посилання будуть під відео.